Пообщаться. Скажите, какие ваши ближайшие планы в Киевраде, в какие комиссии планируете входить, чем планируете заниматься?
Ну, перш за все, треба розуміти, що Київ останні декілька років взагалі розвивається без плану, без бачення свого майбутнього. Ми знаємо, що в минулому році фактично була спроба затвердити такий собі генеральний план, який був бізнес-планом окремих бізнесових угруповувань в Києві.
Угу.
І відповідно, ні його, ні якогось іншого плану розвитку для міста немає. Оскільки Кличко прийшов без якогось бачення довгострокового, то, очевидно, мені здається, що є зараз гостра потреба за короткий проміжок часу визначитись, яким ми бачимо місто, зробити це разом з громадою, ну і, власне кажучи, затвердити це бачення і, відповідно, працювати до нього. Є питання термінові. Ми знаємо, що і сьогодні фактично по Києву здійснюються незаконні будівництва, вони продовжуються, тому треба швидко зробити аудит. Там, де немає сьогодні достатньої кількості дозвільної документації, просто їх зупинити. Так само треба захистити зелені зони. Але це те, що є от терміновим. Та? А в цілому, ще раз кажу, що бачення і генеральний план міста – це номер один, що треба зробити найближчим часом. І два, відповідно, вже тоді треба зробити так, щоб корупції не було. Але не наслідків, а причина. Це відкритий бюджет, це тендери, це, зокрема, питання аукціонів і на землю і землевідведення.
Скажіть, а як ви можете прокоментувати цей останній скандал з Демальянсом та ЛГБТ-активістом?
Ну, насправді немає ніякого скандалу, є неприємна історія. Політичні партії мають певні погляди, і, відповідна історія з Богданом Глобою, вона не має, ну, не заснована на його сексуальній орієнтації, а на тому, що його погляди політичні не збігаються з поглядами Демократичного альянсу. Зокрема, на інститут родини, зокрема, там, на питання людини і ненародженої дитини і так далі. Це всього на
Ви маєте на увазі питання абортів та одностатевих шлюбів, наскільки я розумію.
та інституту сім'ї, зокрема.
Дякую. Спасибо.